Ви ФОП і думаєте здавати приміщення в оренду? Здається, все просто, але податкова так не вважає. Один невдалий КВЕД або неправильна сума в договорі, і ви вже не на спрощенці. А ще є комуналка, гарантійні внески, генератори і навіть акциз. Я Вікторія, і у цьому відео розберемо, як здати нерухомість без штрафів і зайвих податків. Команда buhua робить навіть найскладніші речі простими і зрозумілими. Отож, поїхали! Здавати в оренду приміщення можуть ФОПи-загальники, а також ФОПи-єдинники на другій та третій групі, і навіть фізичні особи. Але до цього повернемося згодом. Спершу розберемося із ФОП. Якщо ви ФОП на першій групі, орендодавцем бути не зможете. А ось друга і третя група можуть. Так само і загальники, як серед ФОПів, так і серед юросіб. Але є нюанси. ФОПи-єдинники мають обмеження по площі. Земельні ділянки до нуль цілих двох десятих гектара, житлові приміщення до чотирьохсот квадратів, а комерційні – максимум дев'ятсот. Важливо, ці площі не додаються, тобто не можна здати чотириста метрів житла і дев'ятсот метрів магазину, це вже буде порушення. А ось ФОПи на загальній системі та юрособи без обмежень. Хоч два гектари, хоч дві тисячі квадратів, будь ласка. Наступне правило КВЕД. Щоб здавати в оренду приміщення офіційно, у вас має бути зареєстрований КВЕД шістдесят вісім крапка двадцять – надання в оренду та експлуатацію нерухомого майна. Якщо його немає, діяльність автоматично вважається порушенням. Також зверніть увагу, цей КВЕД потрібен тільки тим, хто здає, а не тим, хто орендує. І ось тут найцікавіше, кому ж ФОПи можуть здавати в оренду? ФОП на третій групі може здавати приміщення будь-кому – банку, аптеці, нотаріусу, юрособам на загальній системі, без обмежень. ФОП на загальній системі так само, повна свобода. А ось ФОП на другій групі тільки іншим єдинникам або фізичним особам. Тобто здавати приміщення юрособі на загальній системі, нотаріусу чи, скажімо, державній організації не можна. Дуже типова помилка – це та, коли ФОП на другій групі здає, наприклад, аптеку, відділення банку або пошту. Іноді навіть не розуміє, що ці орендарі на загальній системі. Але податкова бачить усе, і якщо помилка виявиться, наслідки будуть не із найприємніших. По-перше, вас можуть позбавити спрощеної системи заднім числом. До речі, більше прикладів, коли вас можуть скинути зі спрощенки, буде далі у відео, тому дивіться до кінця. По-друге, нарахують штрафну ставку п'ятнадцять відсотків єдиного податку на весь дохід від порушення. А далі автоматичний перехід на загальну систему – вісімнадцять відсотків Пе Де Фе О, п'ять відсотків військовий збір і, звісно, купа додаткових нюансів зі звітністю. Тому якщо хочете спати спокійно і отримувати пасивний дохід без зайвих проблем, дотримуйтесь трьох простих речей. Оберіть правильну групу і перевірте, чи маєте право здавати.
Обов'язково зареєструйте КВЕД шістдесят вісім крапка двадцять. І найголовніше, уважно перевіряйте, кому саме ви здаєте приміщення. Але що ж робити, якщо у вас немає зареєстрованого КВЕД шістдесят вісім двадцять? Чи означає це повну заборону на здачу нерухомості в оренду? Розбираємось. Насправді ситуація трошки гнучкіша, і податківці чітко це підтверджують. Якщо ви власник нерухомості, але не ведете орендну діяльність як ФОП, тобто не маєте КВЕД шістдесят вісім крапка двадцять, ви маєте повне право здавати майно в оренду просто як фізична особа. Це ваш вибір, чи реєструвати ФОП і працювати офіційно, чи здавати як звичайна людина. Реєстрація ФОП не є обов'язковою для здачі нерухомості. Втім, якщо ви вже маєте ФОП із зареєстрованим КВЕД шістдесят вісім двадцять, ситуація змінюється. Податківці підкреслюють, у такому випадку ви не можете одночасно здавати нерухомість як фізособа. Щоб перейти на здачу нерухомості поза межами підприємницької діяльності, потрібно спершу видалити цей КВЕД із реєстру. Інакше податкові органи можуть розглядати всю орендну діяльність як бізнес і нараховувати відповідні податки. Щодо земельних ділянок, тут діє спеціальний земельний виняток, підтверджений офіційними консультаціями, який стосується саме сільськогосподарських земель. Для інших видів нерухомості ситуація суворіша. Тому, якщо маєте сумніви щодо статусу оренди житлової чи комерційної нерухомості, рекомендуємо звернутися за консультацією. Крім того, ФОП не є власником майна, він лише розпорядник. Власник – це ви як фізична особа. І саме фізособа зобов'язана платити податок на нерухоме майно за кожен квадратний метр понад встановлені пільги – шістдесят квадратних метрів для квартир і сто двадцять квадратних метрів для будинків. Якщо податкова з'ясує, що ви використовуєте нерухомість у бізнесі, вас можуть позбавити пільги. На практиці це трапляється нечасто, але варто про це пам'ятати. Також не забудьте подати форму двадцять О П П. Це ваш сигнал податковій, що ви здаєте конкретне майно в оренду і отримаєте з цього прибуток. Цю форму подають один раз після реєстрації права власності на об'єкт. Якщо потім продасте нерухомість або знімете її з оренди, форму також потрібно оновити. ФОП на другій групі не може здавати орендовані приміщення у суборенду. Дуже часто зустрічаємо міф на просторах інтернету, що нібито ФОП на другій групі не може здавати орендовані приміщення в суборенду. Але це не так. Де Пе Ес пояснювала, що ФОП другої групи має повне право здавати приміщення в суборенду і єдинникам, і звичайним людям в межах дозволеного ліміту площ. Водночас зверніть увагу, за статтею двісті дев'яносто один крапка чотири Податкового кодексу ФОП на першій і другій групі не можуть надавати посередницькі послуги з купівлі-продажу, оренди чи оцінки нерухомості. Тобто, якщо ви плануєте бути рієлтором або посередником, це вже справа для третьої групи. Касовий апарат і здача в оренду. Також пам'ятайте про касовий апарат. Зараз податкова дуже любить перевіряти його наявність, особливо якщо вам платять готівкою або карткою, адже потрібно видавати фіскальний чек.
Проте, якщо гроші надходять напряму на айбен, касовий апарат не потрібен. Здача в оренду фізособа. До речі, як ми вже згадували, ви маєте право здавати нерухомість і без статусу ФОП, просто як фізособа. І податківці це не заперечують. Вони наголошують, це ваш вибір, або працювати через ФОП, або без нього. Але зверніть увагу, якщо у вас є ФОП з КВЕД шістдесят вісім двадцять, який офіційно здає майно в оренду, одночасно здавати нерухомість як фізособа не можна. Потрібно спочатку виключити КВЕД зі свого ФОП. Що це дає? Якщо ви здаєте майно як фізична особа, ваш дохід від оренди не вважається підприємницьким. Податок із цього доходу нараховується за правилами фізичних осіб. Податок на доходи фізичних осіб П Д Ф О вісімнадцять відсотків та військовий збір п'ять відсотків. Важливо, що податковим агентом у цьому випадку є орендар, який утримує і перераховує ці податки. Якщо орендар фізична особа без статусу підприємця, орендодавець самостійно декларує дохід у річній податковій декларації. І пам'ятайте, оподаткування доходу фізособи від оренди суттєво відрізняється від оподаткування ФОП на єдиному податку, де ставка фіксована або відсоткова і, як правило, нижча. Здача в оренду частина як ФОП, а частина як фізособа. Коли ваш орендний бізнес починає рости, а ви хочете масштабуватися, здавати більше площі і водночас не переплачувати податки, важливо знати, частину майна можна здавати як ФОП, а частину як фізособа не можна. Податкова чітко це забороняє. Якщо ви спробуєте так робити, можете втратити статус платника єдиного податку і будете змушені здавати все тільки як фізична особа, сплачуючи вісімнадцять відсотків податку на дохід і п'ять відсотків військового збору з усієї суми оренди. Але є і інший варіант. Ви можете здавати частину нерухомості як ФОП, а іншу вже як юридична особа, наприклад, на спрощеній системі оподаткування. Тут важливо, що на третій групі немає обмеження по площі, лише є ліміт по річному доходу. Якщо ж ви здаєте все як фізична особа, то сценарії можуть бути різні. Якщо орендар фізична особа, ви самі подаєте річну декларацію і сплачуєте вісімнадцять відсотків податку і п'ять відсотків військового збору. А другий випадок – це якщо орендар, ФОП або юридична особа, вони стають податковими агентами, тобто утримують і перераховують ваші податки, подають звіти чотири Д Ф, а ви отримуєте суму вже чистими. Відсутність обмежень на комбіновану діяльність. А ще один важливий момент. Закон не забороняє фізособі, яка є ФОП із КВЕД шістдесят вісім крапка двадцять, здавати в оренду землю поза межами підприємницької діяльності. Тобто оренда землі як фізособа оподатковується так само, як і інша нерухомість. вісімнадцять відсотків П Д Ф О плюс п'ять відсотків військового збору. Комунальні послуги та оренда.
І повертаючись до ФОПів, нагадаємо про нюанс із платою комунальних. Часто орендодавці дають орендарям електрогенератори та хочуть брати окрему оплату за електроенергію. Але електроенергія – це підакцизний товар, і це може призвести до втрати спрощенки. Найпростіший і безпечніший варіант – включати всі комунальні послуги у загальну ціну оренди, щоб уникнути ризиків. А якщо вам потрібні деталі, що писати у призначенні платежу, можете вже переглянути наше відео на каналі. Гарантійний внесок і оренда. І наостанок нагадуємо про ще один момент – гарантійний внесок. Його орендарі платять для підтвердження намірів. Податківці вважають його доходом ФОПа у момент отримання і не дозволяють зменшувати доходи, якщо внесок повернуть. Тому краще прописувати, що внесок, наприклад, йде як оплата за останній місяць оренди. І не ведіться на схеми з мінімальною символічною орендною платою. Податкова має методики мінімальних цін і при перевірці донарахує вам до мінімуму. Тож краще вказувати реальну ринкову вартість, щоб не мати проблем. Ставте лайк, якщо відео було корисним, а також будемо вдячні за вашу підписку на наш канал.